Україна претендує на новий плацдарм на півдні. Що це означає для намагань Києва утримати Захід на своєму боці, пише Сі Ен Ен. Видання пише, розширення і зміцнення українського плацдарму в Кринках, що на лівобережній Херсонщині, це довгоочікувана позитивна новина після низки невтішних для України заголовків. Наразі це найуспішніша операція Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Хоч як би росіяни не намагалися спершу вибити українців з їхніх позицій, а потім приховати наявність плацдарму, їм це не вдалося.
Яскрава новина з'явилась цього тижня, коли глава адміністрації президента Володимира Зеленського Андрій Єрмак заявив, що українські війська закріпилися на лівому березі річки Дніпро на півдні України, що означає потенційно значний прогрес для України. Україна раніше влаштовувала рейди через річки в регіоні, але під час візиту до Вашингтона Єрмак повідомив, що українські сили встановили стійку присутність на східному березі Дніпра. Це була приємна новина після тижнів песимістичних заголовків щодо України.
Підтримка Китаєм Росії заважає українському контрнаступу, пише The Atlantic. Китай не надає Росії зброї, проте без його підтримки окупанти навряд чи б змогли витримати натиск українських військ, пише автор. Так, офіційно ка ен ер дозволяла експорт до Росії лише незаборонених санкціями товарів. Однак точно відомо, що росіяни використовували їх у війні. Наприклад, починаючи з вересня дві тисячі двадцять другого року й до кінця минулої весни, експорт екскаваторів з Китаю до Росії виріс утричі. Попит був пов'язаний із будівництвом так званої лінії Суровікіна – комплексу захисних споруд, що допомагають росіянам закріпитися на окупованих територіях.
Минулого місяця президент Росії Владимир Путін відвідав Пекін, щоб зустрітися зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном, оскільки контрнаступ України проти російських загарбників зупинився. Важливо визнати ще один серйозний фактор, який стоїть за боротьбою України за повернення своєї землі – економічний рятівний шлях Китайської Народної Республіки для Росії. Торгівельні дані з відкритих джерел свідчать про те, що різке зростання імпорту товарів китайського виробництва з важливим військовим призначенням зіграло ключову роль у здатності Росії зміцнювати свою оборону на українській території, а також підтримувати свої війська у оснащенні та забезпеченні для протистояння українському контрнаступу.
Україна готує електромережі до ще однієї зими війни, пише Der Spiegel. Про те, як українська енергетична система готується до можливих російських обстрілів у холодний період, розповідає німецьке видання. За даними видання, деякі особливо важливі підстанції захищають навіть установки «Петріот». А от на будівництво захисних споруд на їхній території державний оператор енергомереж Укренерго використав двісті тисяч тонн піску і триста тисяч тонн цементу. Нагадаю, торік росіянам на короткий час вдалося вивести з ладу сорок п'ять відсотків розподільчих потужностей української енергомережі та половину генеруючих потужностей.
З минулої зими ці об'єкти були одними з найкраще захищених місць в Україні. Росія завдала безліч авіаударів у систематичній спробі знищити енергопостачання України та зламати волю цивільного населення до боротьби в холодну пору року. Для цієї зими збудовано новий фальшборт, щоб захистити ТЕС. Цитата: «Ми реалізували різні структурні рішення для протидії ракетам і безпілотникам камікадзе», сказав під час інтерв'ю в Києві генеральний директор українського оператора електромереж «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Порятунок мистецьких колекцій України від російської агресії, пише сі бі ес News. У шістдесят хвилин одній з головних новинних програм Сполучених Штатів Америки вийшов сюжет про те, як росіяни навмисне прицільно б'ють по українських музеях і закладах культури, адже намагаються знищити важливі для українців символи. Наприклад, музей Ханенків у Києві намагається запобігти тому, щоб їхні твори мистецтва спіткала така ж доля, що й колекції України, які постраждали. Вони спакували та перемістили кожну картину, артефакт і скульптуру в таємне місце, сподіваючись зберегти речі у безпеці.
Церкви, собори, музеї та бібліотеки по всій країні бомбили, спалювали та обстрілювали. Співробітники музеїв були заарештовані та викрадені російськими військовими на окупованих територіях. І тисячі картин антикваріату та артефактів були викрадені з музеїв, пограбовані російськими військами. Стоячи в зруйнованій церкві, будівлю якої обстріляли російські війська, Ігор Пошивайло, співзасновник організації, яка документує ці атаки, сказав, що наміри Росії зрозумілі.